триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини, день сто сімдесят п'ятий. Секс і ніжність. Взаємозв'язок. Третьою основною потребою для чоловіка є секс. А третьою основною потребою для дружини є ніжність. Цікаво, чому ці дві основні потреби ми об'єднали? Тому що для, ні для кого не секрет, що саме секс є тим, тою подією, яка дуже важлива для фізіології чоловіка і для його бачення, взагалі, для його комфортного життя, благословеного життя на цій землі. Але у дружини це зовсім по-іншому. У жінок секс на десятому місці, а от ніжність на першому. І тепер подивіться, якщо секс – це як подія, так? То ніжність – це атмосфера. І якщо, чоловіки, ви хочете прекрасного сексу, створіть ніжну атмосферу. Попрацюйте над тим, щоб ваша дружина була готова до того, щоб віддати вам все саме найкраще. І так, багато чоловіків, ігноруючи цей момент, вони зразу переходять до справи. Тобто мені треба це завершити. Стоп, стоп, стоп. Якщо ви просто хочете технічний секс, це буде. Але якщо ви хочете чуттєвий секс, то для цього потрібно потрудитися. І саме момент створення і пояснює нашу відмінність у цих моментах або поняттях. Чоловік був створений як той, хто лідирує, як той, хто дає насіння, тобто він дає життя. І зрозуміло, що коли він дає життя, він, даючи його, він просто посилає, дає, знаєте, як посил я даю, чіткий, конкретний посил. Жінка була створена іншою. Вона була створена як лоно, як те, що виношує. Вона давати мала оце тепло і захист дитині майбутній. Тому в неї все чуттєве, в неї все таке ін-, інтимно ніжне. І вона готується до цього певний період часу. Тобто вона не с-, не вскакує в це зразу, а вона до цього готується. Тому фактично секс для чоловіка – це той момент, який має здійснитися, а для дружини це обов'язково має бути емоція. І чоловіки, мудрі чоловіки, вони, знаючи це, вони готують платформу або готують підґрунтя для цього. Вони не просто вскакують в ліжко, знаєте, вони не просто беруть для того, щоб отримати своє, а вони ніжать, пестять, вони готують словами, вони готують подарунками, вони готують елементарними речами, де в кожному русі і в кожному слові відчувається: я тебе шаную, я тебе ніжу, я тебе люблю. Тоді дружина, звичайно ж, легко відкривається і легко дає цей момент задоволення.
А тепер скажіть, будь ласка, якщо ви не навчені цьому, от для багатьох чоловіків це просто, знаєте, таке як питання, ну, що я маю ще комусь давати, або що я маю ще щось вчитися? От я, мені це треба, от ти маєш це дати. Слухайте, не дивно, що це питання виникає, тому що для багатьох чоловіків, які ніколи не чули про це, що жінці потрібна ця ніжність, вони дійсно дивуються і говорять, слухай, давайте це простіше зробити. Ні, чоловіки, вам треба навчитися дарувати ніжність своїй дружині. Це не так складно. І навіть якщо це складно виглядає, то ви можете просто прийти і запитати, сказати, скажи, будь ласка, в чому, як ти мене бачиш? От я для тебе ніжний? В чому для тебе ніжність? Слухайте, це достоїнство чоловіка задати таке запитання. І дружина, вона завжди відповість. І саме її відповідь послужить допомогою, щоб ваші відносини розцвітали. І всі бар'єри були прибрані. Оця щирість, ця відкритість, ця довіра, і все буде поєднуватися в любові. Відносини возростають, довіра возростає, щирість возростає, сім'я розцвітає.